Единственное, что, во-первых, это мне уже спрашивали, это не есть коллективный проект, то есть сама выставка, мы все были так или иначе в разное время в Вене, и каждый снимал как бы для себя, вот, и ЦК ВЛКСМ не было сверху, там и командировок тоже по Вене. Я сначала, честно говоря, когда мне прислали отобранные фотографии, сомневался, что как бы выставка получится. А выставка должна быть разной, потому что разные авторы и в то же время цельные. Но потом я как-то втянулся, и мне показалось, что выставка получается. Что мне нравится, то каждый сам для себя, и на выставке в том числе, представление о Вене — это раз. И второе, что каждому, мне кажется, удалось показать, что Вена — это хорошо, но Черновцы тоже не страшно. То есть мы искали так или иначе такие же персонажи, там такая же жизнь, такие же влюбленные, такие же бомжи там. И, короче, не боги горшкневшие. Так что мы тоже часть маленькой Европы скорее. Спасибо.
Дякую. Будь ласка, Ігор Тимофійчук і Тарас Перун. Мені випала велика насолода і щастя спостерігати за тим, як цих двоє великих майстрів фотографії пірнули паралельно, одночасно, синхронно, але по-різному у це місто. Було досить прохолодно, але оця насолода, з якою вони знайомилися з Віднем, вона залишається в пам'яті по сьогоднішній день як одна з найпотужніших емоцій.
Ну, насамперед, мені дуже приємно, що ви прийшли, не звертаючи на цю погоду, і добре, що дощик чуть-чуть так зупинився. Дякую вам. Відносно цього проекту, ви знаєте, він спонтанний і він навіть більше, знаєте, це було моє перше знайомство з Віднем, і от коли от ми з Тарасом гуляли, дивилися, фотографували, якесь таке ностальжи. Я не можу зрозуміти, але от таке Чернівці, Львів, Відень, от є щось от таке, що об'єднує, от якесь почуття, що це щось воно одне. І Прогулюючись по Відню, якось я навіть, знаєте, як не привикав. Дуже було якось так по-домашньому. Тому і фотографувалось дуже легко. Тобто є місця, де треба дуже багато, є місця, де от, навіть, можливо, тут є, ну, мої фотографії з двох поїздок, то мені було дуже комфортно і легко. І, знаєте, це, тобто моя частина фотографії, це от є моє перше знайомство і, можна сказати, моя перша любов до Відня. От в такому форматі. Дякую ще раз, що ви прийшли.
І Тарас Перун — це є сьогодні, ну, найголовніший представник цього феноменального виду мистецтва. Це є голова спілки фотохудожників у Чернівецькій області, і тому, очевидно, він сьогодні тут найбільший серед нас метр. Будь ласка.
Дійсно, після трьох ораторів, скажімо так, важко щось сказати ще такого оригінального. Я хочу висловити свої емоції, свої згадки про Відень. Ну, що вам сказати, Відень – це є Відень. Я не кажу, що Чернівці – це є погане місто. Ну, я не можу забути той запах кави, тих тістечок, ванілі, якоїсь такої неймовірної чистоти, порядку і затишку. От такий затишку, ніби ти ходиш вдома по своїй чисто прибраній домівці, там можна бути в шкарпетках, без взуття. Ейфорія. Сергій нас поводив по йому тільки одним відомим закапелкам віденським. Тому, можливо, ці фотографії вийшли не зовсім такі парадні, які звикли бачити на поштових листівках. Знаєте, ми старалися, та навіть не старалися, ми фотографували те, що близько. От я фотографував людей більше, Ігор фотографував більше таку щось формальне, абстрактне. Ось. І виставка взагалі-то не планувалася, тому що для того, щоб задатися ціллю зробити якусь таку дуже-дуже серйозну виставку, треба туди їхати на тиждень, на півроку, хоч зануритися в життя. Але з другого боку, виставка і не має такого вигляду якоїсь такої звичайно туристичної виставки. Знаєте, як це говорять, от я був там, то я був там. Ми хотіли показати якесь своє бачення. Мені здається, вона вийшла якось нестандартно, зовсім не споглядально. Дякую ще раз всім, що прийшли в таку погоду. Ми дійсно не сподівалися, ми говорили, що ніхто не прийде, тому що йде дощ. Тут це величезний сюрприз. Дякую всім.
Дорогі друзі, ми ще не завершуємо нашу частину таких промов. Я хотів з вами поділитися наступним сюжетом, фрагментом, який також був поштовхом до того, щоб говорити про Відень. А саме у 1928 році У Чернівцях вийшла друком брошура нашого з вами земляка, мешканця Чернівців Володимира Залозецького. Я думаю, що багатьом з вас це ім'я відоме, навіть є вулиця, от названа Залозецького, правда, не в честь його, а лікаря, але разом з тим. І мені здається, що у тій книжці, яку він опублікував, вона вийшла німецькою мовою, перед тим він вів дуже гарячу дискусію із австрійським художником і мистецтвознавцем. Сперечалися про значення Відня і Австрії в контексті європейської світової культури. І от у передмові до цієї книжки, яку я, до речі, кілька років тому назад придбав перед жовтнем там на розкладушці, хтось її виніс і за пару гривень мені вдалося її купити, там написані наступні слова. Він каже, коли я ще у 1917 році на запрошення Грушевського викладав у Київському університеті Святого Володимира, то я завжди своїм слухачам на лекціях казав: зважайте на всі культурні процеси, які курсують між Віднем і Києвом, тому що між Віднем і Києвом циркулює європейський гольфстрім культури, а між Києвом і Петербургом курсують тільки залізничні потяги. Тобто це отака була в нього сентенція, розумієте, і про те, наскільки для чернівчан був важливий Відень в останні два століття, я прошу сказати нашого друга, професора Петра Васильовича Рихта. Будь ласка.